Іван Котляревський, Енеїда. Історія та джерела написання. Узявши за основу сюжетну канву одноіменної поеми Вергілія, Котляревський в традиціях давньоукраїнського бурлеску створив свій оригінальний художній твір. Поема писалася близько 30 років. Її тональність протягом того часу змінювалась від насмішкувато-сатиричного до героїко-патріотичного під впливом війни 1812 року. У 1798 році у Петербурзі колезький асесор Максим Парпура видав перші три частини поеми без відома автора. У 1808-1809 роках поема перевидавалася останній раз за участю автора. Повне видання Енеїди відбулося в Харкові уже після смерті поета у 1842 році. Котляревський писав про Парпуру: «Якусь особу мацапуру там шкварили на шашлику, гарячу мідь лили за шкуру і розпинали на бику. Натуру мав він дуже бридку, кривив душею для прибутку, чужеє отдавав печать, без сорому, без Бога бувши, і восьму заповідь забувши, чужим пустився промишлять». Енеїда 1798 року видання стала першою друкованою книгою, написаною народною українською мовою. Тема і сюжет взяті автором з відомої поеми римського поета Марона Публія Вергілія «Енеїда». Вергілій же нехай царствує, розумненький був чоловік, нехай не вадить, як не чує, та в давній дуже жив він вік. Поема Вергілія – твір героїко-патетичний, вона стверджує божественне походження імператорської влади. Ця поема упродовж століть була зразком уславлення можновладців, а тому її наслідували. Коли ж велемовність і пишність поеми набридли, її почали перероблювати. Поема Котляревського – одна з таких переробок, але український автор ввів у свою роботу і цілком оригінальні картини пекла та раю. Поема Вергілія написана неримованим гекзаметром, який надає оповіді поважності, піднесеності, урочистості. У Котляревського рядки вдвічі коротші, внаслідок чого розповідь стає динамічною, а текст читається легко, що відповідає жартівливому тону поеми. Ранні боріння героя вславляють, що перший із Трої, долею гнаний прибув до Італії в землі лавінські. Довго Всевишня по суші і морю нам кидала сила, бо невблаганна у гніві Юнона була безпощадна. Досить натерпівся він у війні, поки місто поставив, переселившись у Лацію богів, звідки рід був латинський, родоначальники Альби і Мури походили Рима. Енеїда Котляревського написана чотиристопним ямбом. Схема мандрів Енея. Троя, Делос, Крит, Сицилія, Цар Латин. Для написання твору автор скористався досвідом своїх попередників, різдвяними великодніми віршами мандрівних дяків, реальною дійсністю того часу, усною народною творчістю, творчістю Сковороди та бурлескно-сатиричною літературою, матеріалом з епізодами про життя українських козаків, старшин, селянства, міщан, священиків, учнів, жартівливими сатиричними віршами, інтермедіями до шкільних драм. Тема твору: змалювання життя українського суспільства кінця XVIII століття різних верств населення. Ідея: висміювання українських панів, чиновників, козацьких старшин, їх паразитичного життя, обережливості, пияцтва, нікчемних сварок і водночас уславлення патріотизму, вірності, обов'язку, мужності, товариської солідарності. Основна думка: засобом сміху викрити і засудити негативні соціальні явища суспільства кінця XVIII століття. Жанр: травестійна бурлескна поема. Травестія – це різновид жартівливої поезії, коли твір із серйозним або героїчним змістом і відповідною формою переробляється у твір комічного характеру. Бурлеск – це жанр гумористичної поезії, комічний ефект досягається тим, що героїчний зміст зображується в пародійному тоні або тим, що про буденне говориться піднесено. Алюзія – натяк на певний художній твір. Пародія – сатиричний або гумористичний твір, що імітує творчу манеру письменника з метою його висміяти. Дійові особи Енеїди: олімпійські боги Зевс, Юнона, Венера, Еол, Нептун, Вулкан, Меркурій. Земні герої: Еней, Анхіс, Нис та Евріал, Дідона, Латин, Амата, Лавінія, Турн, Евандр, Палант і Сивіла. Сюжет поеми. Перша частина. Спалення Трої, втеча троянців, буря на морі, яку створив Іол, і її втихомирювання, гостювання у цариці Дідони. Дідона закохується в Енея, Еней тікає, і вона вчиняє самогубство. Друга частина. Еней прибуває до Сицилії на поминки батька. Юнона створює пожежу та горить троянський флот. Хто зуміг вибратись, потрапив на землі Кумські. Там Еней зустрічається з Сивілою та відправляється подорож в пекло, де зустрічається з батьком, який пророкував Енею, що він знайде нову землю для побудови Трої. Таким чином Еней потрапляє на латинську землю. Там вони вивчають латинську граматику, обмінюються подарунками з латинським царем та готовляться до війни. Четверта частина починається війною між троянцями та рутульцями. Нис та Евріал ціною свого життя рятують троянське військо від смерті. Продовження війни. Війна підходить до завершення. Останнім відбувається поєдинок між Турном та Енеєм. Еней перемагає, одружується на Лавінії та залишається на латинській землі з царем Латину.
А зараз давайте подивимось на пародійну частину твору. Пародія – художній твір іронічного чи сатиричного характеру, що є переробкою якогось іншого відомого твору. Подивимося на переробку. Щит Енея у Вергілія. Там бо на тому щиті, прозираючи роки майбутні, вирізьбив владар огню італійців майбутні пригоди, римського роду тріумфи, Асканієв рід знаменитий і незчисленні усі послідовно проваджені війни. Тепер давайте подивимось на пародію «Щит Енея» у Котляревського. На щиті в самій середині, під чернь з насічкою золотою, конала муха в павутинні, павук торкав її ногою, поодаль був малий телешик, він плакав і лигав кулешик. До його кралася змія, крилата з сім'ю главами, з хвостом з версту страшна з рогами, а звалася Жеретія. Написаний твір макронічною мовою. Що це таке? Це мова міщанина разом з латиною. За тиждень так лацину взнали, що вже з Енеєм розмовляли і говорили все на ус. Енея звали Енеусом, уже не паном Домінусом, себе ж то звали Троянус. Енеїду називають енциклопедією української етнографії. Енеїда Вергілія ще до Котляревського зазнала чимало травестійних переробок. В українській Енеїді герої латинської поеми постають переодягненими в українські костюми, під їх масками ховаються українські пани, чиновники та козаки. Письменник детально відтворив у поемі особливості національного характеру українців, а також народного життя і побуту своїх сучасників у цілому, настільки, що її вважають енциклопедією української етнографії тих часів. А зараз давайте подивимось, як був зображений головний герой. Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак, удавсь на весь злея проворний, завзятіший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко проробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні і куди очі почухрав. Еней од радості не стямивсь, що Турн виходить битись з ним, оскалив зуб на всіх оглянувсь і списом помахав своїм. Прямий, як сосна, величавий, бувалий, здатний, тертий, жвавий, такий, як був Нечеса князь, на нього всі баньки п'ялили, і саме вороги хвалили, його любив всяк, не боявся. А зараз подивимось на характеристику Евріала та Ниса. Евріал побратим. Від тебе не остану зроду, з тобою рад вогонь і в воду, на 100 смертей піду з тобою. Це сказав Низ про Евріала. Відповідь Евріала. Розумно, Низ, ти розсуждаєш, а у повинності мовчиш, которую сам добре знаєш, мені ж зовсім другу твердиш. Де общее добро в упадку, забудь отца, забудь і матку, лети повинності справлять, як ми Енею присягали, для його служби жизнь отдали, тепер не вільна в жизни мать.
Патріотизм троянців або козаків. Любов к отчизні де героїть, там сила вража не стоїть, там грудь сильніша од громад, там жизнь алтин, а смерть копійка, там лицар всякий парубійка, козак там чортові не брат. А зараз подивимось на одяг Юнони. Впрягла в ринжулята павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса, взяла спідницю і шнурівку, хліба з сіллю на тарілку, к Еолу мчалась як оса. Одяг Венери. Умилась, причепурилась, як в неділю нарядилась, хоч би до дудки на танець, взяла очіпок газетовий і кунтуш з усами люстровий, пішла к Зевесу на ралець. Вечірка у Дідони. Сестру Дидона мала Ганну, несправжнім дівку хоть куди, проворну, чепурну й гарну, приходила і ся сюди, в червоній юпочці баєвій, в запасці гарній фаналевій, в стьожках, намисті й ковтках, тут танцювала викрутасом і перед Енеєм вихалясом, під дудку била терцяка, Еней і сам так розходився, як на аркані жеребець, що трохи не освердився, пішовши з Ганзой в танець. В обох підківки забрящали, жишки од танців задрижали, вистрибувавши гоцака, Еней матню в кулак прибравши і недосоли примовлявши, садив крутенько гайдука. Тобто прості українські вечорниці були у цариці Дідони. Музичні інструменти, які наявні в тексті. Бандура горлиці бринчала, сопілка зуби затинала, а дудка грала по балках, санжарівка на скрипці грала, кругом дівчата танцювали, в дробушках, в чоботах, свитках. Ігри та розваги. То где-то в пеклі вечорниці лучились, бачиш, як на те, були дівки та молодиці, і там робили не пусте. У ворона собі іграли, весільних пісеньок співали, співали тут і колядок, палили клоччя, ворожили, по спині лещатами били, загадували загадок. На кумській землі. Про Сагайдачного співали, либонь, співали і про Січ, як в пікінері набирали, як мандрував козак всю ніч. Полтавську славили швечину і неню, як свою дитину. З двора провадили в поход, як під Бендерю воювали, без галушок як помирали, колись як був голодний год. Українська народна пісня, яка виконувалась найчастіше в поемі, це пісня «Ой на горі та женці жнуть». Імена троянців. Еней до всіх їх доглядався, знайшовши з троянців ось кого: Петька, Терешка, Шеліфона, Панька, Охріма і Харка, Леська, Олешка і Сізона, Пахрома, Іська і Феська, Стецька, Ониська, Опанаса, Свирида, Лазаря, Тараса, були Денис, Остап, Овсій і всі троянці, що втопились, як на човнах з ним волочились. Тут був Вернигора Мусій. Вернигора – справжнє козацьке прізвище. Троянське військо. Бояри вмиг скомпонували, на аркуш маніфест кругом по всіх повітах розіслали, щоб військо йшло під коругов, щоб голови всіх обголяли, чуприни довго оставляли, а ус півколотьби торчав, щоб сала і пшона набрали, щоб сухарів понапікали, щоб ложку казанок всяк мав.
Тобто найголовніше було зібрати з собою побільше їжі. По городам всяк полк навзвався, по шапці всякий розличався, вписали військо під ранжир, пошили сині всім жупани, на спід же білі й каптани, щоб був козак, а не мугир. Так вічної пам'яті бувало, у нас в Гетьманщині колись так просто військо шикувало, не знавши стій, не шевелись. Так славні полки і козацькі, лубенські, гадяцькі, полтавські, в шапках було, як мак цвітуть, як грянуть сотнями ударять, перед списи наставлять, тому мітлою все метуть. Для сильної армії своєї рушниць, машкетів, оружин наклали повні гамазеї, гвинтівок, фузій без причин, будимок, флинти яничарок, а в особливі закимарок, списів, пік, ратич, хаківниць, були тут страшні й гармати, от вистрілів дрижали хати, а пушкарі то клались ниць. Тобто в творі використовувалася сучасна зброя саме 18 століття і ніякого натяку на старі списи, які використовувалися в першому столітті. Страви у Дідони на столі. Тут їли розної потрави і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових клиневих тарілок, свинячу голову до хріну і локшику на переміну, потім з підлевою індик, на закуску куліш і кашу, лемішку зубці путру квашу і з маком медовий шолик. І купками пили слив'янку, мед, пиво, брагу, сирівець, горілку просто і калганку, курив для духу яловець. Тобто національні українські страви і напої. Їжа у раю. І ласощі все тільки їли: сластьони, коржики, стовпці, варенички пшеничні білі, пухкі з кав'яром буханці, часник, рогіз, паслін, кислиці, козельці, терн, глід, полуниці, крутий яєць з сирівцем і дуже вкусною яєшню, якусь німецьку не тутешню, а запивали все пивцем. Ось так Котляревський уявляв, як їдять в раю. Їжа це у царя Латина. І зараз попросив до столу Латин Енеєвих бояр. Пили горілку до ізволу і їли бублики кав'яр. Був борщ до шпундрів з буряками, а в юшці потрух з галушками, потім до соку каплуни, з утрібка баби шарпанина, печена з часником свинина, крохналь, який їдять пани. Чим займалися в раю? Велике тут було роздолля, тому хто праведно живе, таке як велике безголов'я, тому хто грішну жизнь веде, хто мав к чому яку охоту, тут утішався тим до поту. Тут чистий був розгардіяж: лежи, спи, їж, пий, веселись, кричи, мовчи, співай, крутись, рубай, так і дадуть палаш. Як існувало пекло? Панів за те там мордували і жарили за всіх боків, щоб людям льоготи не давали і ставили їх за скотів. Багатим та скупим вливали розтоплене срібло в рот, а брехунів там заставляли лизать гарячих сковород. Якщо ви бачите, в більшості в пеклі знущалися над панами або багатими та скупими і брехунами. Там всякі були цехмистри, і ратмани, і бургомистри, судді, підсудки, писарі, які по правді не солили, та тільки грошики лупили і одбирали хабарі.
Батьки, які синів не вчили, а гладили по головах, і тільки знай, що їх хвалили, кипіли в нефті в казанах, що через їх синків ледащо пустилися, пішли в нінащо, а послі чубили батьків і всею силою бажали батьки, щоб швидше повмирали, щоб їм прийнятись до замків. Тобто, щоб раніше померли батьки, отримати їх спадок. Плутона і Прозерпіни. А далі вперлися в будинку підземного сього царя. Ні гич, ні гарля пилинку, було все чисто, як зоря. Цвяховані були там стіни, і вікна всі з морської піни, шумиха, олово, свинець, блищали мідь та там і криця, всі убрані були світлиці. По правді, панський був дворець. Тобто боги жили як прості дворяни в тексті. Рослини, які використовувались. І зараз горщичок наклала відьомських різних всяких трав, які на Константина рвала, і те гніздо, що Реме склав. До речі, це про Венеру. Васильки папороть шевлію, Петрів батіг і конвалію, любисток просерень чебрець, і все все налила водою, погожою непочатою, сказавши скількость і словець. Дарунки Латина Енеєві. Латин по царському звичаю Енею дари одрядив, лубенського шмат короваю, корито опішнянських слив, горіхів київських смажених, полтавських пундиків пряжених і гусячих 5 кіп яєць, рогатого скота з Луб'янки, сивухи відер з 5 будянки, 100 решетилівських овець. Ось таким був щедрий цар Латин.